Увага! Їй дали диплом, не диплом, ліцензію вчителя з російської мови. Ліцензію, я не пам'ятаю, їй дали на три роки чи на два роки, тобто вона тимчасова. Тобто, якщо ти йдеш викладати відразу, без перерви, повністю викладаєш всі ці два-три роки, можеш знову подаватися, тобі дадуть постійну ліцензію. Якщо ні, тоді чекай наступного разу, <laughs> да? Тоді ти в прольоті. А, і їй просто подарували ліцензію вчителя російської мови. Їй не потрібно не було здавати ніякі додаткові а, складні екзамени, тільки екзамен на знання російської мови. Вона його здала і все. Ніякі додаткові курси, ніякий коледж, ніякі додаткові дипломи, все. Ми разом працювали в одному е, district і, тобто на одну інституцію, можна так сказати. І більш того, а, мені здається, в нашому district і ніхто не викладав російської мови як такої дисципліни. Я майже впевнена, такої дисципліни не було. А, і вона була першою, хто навіть затверджував підручник.